Президент України Володимир Зеленський ввів санкції проти депутатів Верховної Ради Юрія Бойка, Нестора Шуфрича, а також журналістки видання «Страна» Світлани Крюкової. Відповідний указ від 19 січня оприлюднений на сайті президента. В переліку тих, хто потрапив під санкції, 18 людей, серед яких не лише українські посадовці та журналісти, але й російські діячі естради і музиканти. Про введення в дію санкцій проти пропагандистів повідомив Зеленський у своєму вечірньому зверненні 19 січня. Давайте послухаємо.
Блокуємо пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну. Також ми продовжуємо позбавляти державних нагород. На звання Герой України заслуговують тільки ті, хто дійсно життя присвячує Україні. Ми готуємо зараз і нові санкційні рішення. Будуть вони незабаром.
І більше про санкції проти пропагандистів та позбавлення державних нагород говоримо із головним редактором, парламентським аналітиком громадської організації із експертизою у сферах парламенту громадського руху «ЧЕСНО» Олександр Саліженко з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо.
Доброго дня.
Що передбачають ось ці санкції, про які оголосив президент Зеленський? Чи вам відомо?
Так, звісно, про це йдеться в указі, в додатку. Перелік досить широкий, він, звісно, різниця в осіб. Ну, наприклад, в Юрія Бойка передбачено лише один пункт – це позбавлення державних нагород. Натомість в інших політиків і медійників, крім позбавлення нагород, це також і блокування рахунків, і припинення блокування медійної активності, різноманітні операції, з які стосуються майна, нерухомості і так далі. Звісно, перш за все мова йде про Юрія Бойка через те, що він в даному переліку має найвищу державну нагороду, звання Героя України і з врученням ордену «Держава», яку йому вручив президент Леонід Кучма в 2004 році. Але й перелік інших осіб не менш вагомий. Ну, наприклад, Нестор Шуфрич, який досі перебуває в СІЗО за підозрою в державній зраді, він має державні нагороди в вигляді орденів за заслуги другого і третього ступенів. Ось, і якраз в його випадку йдеться не лише про позбавлення державних нагород, а й блокування рахунків. Загалом там понад 10 різноманітних пунктів, тому перелік санкційний досить об'ємний.
Чи не вважаєте ви, що до пана Бойка досить поблажливі санкції?
Безперечно, тут є навіть таким неозброєним оком видно, що це певне виключення, так лише позбавили державних нагород і все, попри те, що він лишається чинним народним депутатом. Ну, з останнього лише його, після публікації, славнозвісного його відео скандально, так його виключили з комітету, але попри те він залишається нардепом, одним із лідерів депутатської групи, яка утворена після розпуску ОПЗЖ і заборони. Але, звісно, на тлі інших осіб його рахунки не заблоковані, майно, операції, всі можливі з майном, тому, звісно, це такі поблажливі досить умови.
До речі, Рух ЧЕСНО неодноразово зверталися до влади з метою створити механізм позбавлення державних нагород. На вашу думку, це ефективний механізм, який зараз ми бачимо, який продемонстрували? Чи немає тої загрози, що, наприклад, люди можуть повертати і різними способами оскаржувати таке рішення?
Оскаржити рішення, так. І як відбувається цей механізм? Це ж не на другий день позбавляють їх державних нагород.
Так, Рух ЧЕСНО неодноразово і наполегливо, систематично писав про цю тему. Ще ми від початку скликання писали про саме політиків, які мають державні нагороди, зокрема народні депутати і колишні народні депутати, мажоритарники з Криму, наприклад. Ось, і лише зараз бачимо, що є Верховна Рада нещодавно ухвалила відповідний закон, так, і от ми бачимо його застосування в дії, це друга хвиля. Перша була кілька тижнів тому, і це ось друга хвиля, якраз яку всі чекали, якраз щоб в ній фігурував Юрій Бойко саме зі званням Героя України. Щодо самого механізму, то раніше були дискусії про те, яким чином можна це позбавити, чи лише новим указом президента, так як президент, наприклад, видає указ про присвоєння звання Героя України, відповідно, один із можливих варіантів був це додатковий новий указ про позбавлення попереднього, про позбавлення нагороди новим указом. Але він не охоплював всіх нагород, так, тому що низка політиків і різноманітних культурних діячів мають державні нагороди різного статусу і додаткові звання державні. Відповідно, це мало бути врегульовано на рівні закону окремого, і якраз Верховна Рада його ухвалила. Щодо його оскарження, взагалі як відбувається підготовка, так, спершу Рада національної безпеки і оборони готує перелік осіб, які і обґрунтований перелік осіб, яких президент має позбавити державних нагород, і розглянути цей перелік. Після того відбувається його оприлюднення окремим указом президента. Щодо оскарження, ми вже побачили, що після вчорашнього указу, після його оприлюднення, окремі фігуранти цього списку повідомили, що вони будуть його оскаржувати. Тому будемо спостерігати за тим, яке буде рішення суду, який буде сам розгляд у судовій справі.
Пане Олександре, я хотіла уточнити, скільки ще людей перебувають в тій категорії, яка підпадає під позбавлення державних нагород?
Ну, такої цифри, як такої, немає однієї, так, через те, що загалом у нас державні нагороди різного рівня отримували як політики, так і медійні діячі від часу відновлення незалежності України, і частина з них має досить сумнівну репутацію. Хтось з них відверто підтримав Росію ще після 2014 року, хтось перейшов на бік ворога після повномасштабного вторгнення, хтось взагалі виїхав в Росію, працює там. Це як і колишні народні депутати, так і представники медіа, артисти і так далі. Тому єдиного переліку немає. Тут працюють в різних галузях, і в культурній, і в політичній. Але зі слів президента ми почули, що найближчим часом так буде новий указ, і про фігурантів вже дізнаємось про нього. Через те, що в переддень публікації останнього були різні версії, хто буде в ньому фігурувати. Ось, і сподіваємося, що наступний указ президента буде не меншим, і більшість цих одіозних персонажів, про які писали в тому числі і Рух ЧЕСНО, вони будуть у цьому переліку.
До речі, ми обговорили нардепів, там є представники інші влади української, є представники медіа, як ви згадували, але є і російські діячі естради і музиканти. З приводу цього, на вашу думку, чому тільки зараз позбавляють державних нагород цих діячів?
Так, це одне з найперших питань, які відразу всі задають, через те, що, звісно, перш за все йде мова, чому лише зараз керівництво країни, влада дійшла до цього, чому не можна було зробити раніше. І це, звісно, проблема такої заскорузлості бюрократизованих процесів держави через те, що всі очікували, що такі речі мали б бути відразу більш оперативними, так, не лише до політиків, але й до культурних діячів. Це просто демонструє те, що, на жаль, всі державні процеси, вони уповільнені. Спершу вони мають бути узаконені на рівні парламенту, має бути запропонований механізм на рівні законопроекту, має відбутися голосування, підписання і далі вже його застосування на практиці. Тому держава так повільно реагує на такі негативні речі.
Пане Олександре, ми дуже вдячні вам за те, що роз'яснили, як відбувається ця процедура, і будемо далі повертатися до цієї теми у випадку, якщо нові прізвища будуть з'являтися у списку тих, кого позбавили нагород. Олександр Саліженко, головний редактор і парламентський аналітик «Руху ЧЕСНО», був з нами на прямому зв'язку.